Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні дивимось тему, на що треба наважитись, щоб покращити життя. Я ще раз щиро дякую за підказану тему. От просто щиро дякую, що ви так допомагаєте мені розвинути мій канал. Це дуже приємно. Так, давайте. Ви знаєте, перше, що я бачу на емоції, от скута людина мені показана, і чоловікам це, і жінкам. В якийсь момент ви спілкуєтесь з людьми, але ви себе дуже стримуєте. Може, для когось це просто поки що новий колектив, і ви так скуто себе відчуваєте. А може просто, от, ну, не для всіх мені показано чоловік та жінка, які спілкуються, які... Жінка так дуже скромно себе поводить. І чоловік, він, знаєте, от він дуже боїться злякати цю жінку. Він боїться, що щось їй може не сподобатись в ньому, і вона втече. А він для себе вже знає, що бути поряд з нею – це вже покращення його життя. Він так собі відчуває цю жінку і дуже багато про неї думає. І так само я можу сказати жінці, яка подобається ж чоловік, викликає симпатію, викликає взагалі, от просто от ходите і згадуєте про людину. Але коли поряд, ви себе стримуєте, вам нема чого приховувати, ви дуже йому подобаєтесь і не треба себе стримувати, бо, знаєте, це як, ну, він <laughs> вашу скромність він помітив, а тепер же йому хочеться ще щось помітити в вас. А ви своєю скромністю як забороняєте собі бути собою. І тут просто вже, ну, як розкривайтесь. Далі дивимось. Так, для когось показана ситуація, просто наполегливість. Вам потрібна наполегливість. Що стосовно роботи, соціуму, бо вдома нібито все добре, от, ну, все як є. А от щоб бути на, ну, скажімо, там, на тій роботі, де вам більше б подобалось, мати більше б грошей, то треба просто от більш наполегливою людиною бути і як обійти якогось чоловіка. Як зробити так, щоб ви були помітнішою людиною, ніж якийсь чоловік, якого вважаєте собі як конкурента.
Це, знаєте, виглядає ніби чийсь особистий розклад, ну, ніби комусь точкова відповідь. Бо я розумію, що зараз хтось точно розуміє, про кого мова. Так, далі більше дізнатись інформації, і вам це допоможе. Це вже більш для, ну, мені жінка показана, і така вона моложаво виглядає. От я не знаю, мені складно сказати, який вік в жінки. Вона вважає, що вона вже половину життя прожила, а може ще й не дожила, якщо чесно, до половини. Інформація. Ага, я зрозуміла. Дивіться, більше підійде тим жінкам, які зараз як в стосунках. Бачу просто за спиною у вас чоловіка. Якщо чесно, то це можете бути ще, як на зараз, в стосунках, а може ви от як тільки відходите від нього, тобто він ще, ну, от як присутній у вашому просторі. Навіть якщо ви там розлучені з цим чоловіком, то це може бути як нещодавно це розлучення відбулось, бо його фантом мені ще дуже помітний. Це, знаєте, ще не, <laughs> це не примара, це ще людина, яка має вплив на ваше життя. Ліса, привіталась і, будь ласочка, не закривай мені, сонечко. Так, і тут розвинути себе, знаєте, як вивчити щось, чогось більше дізнатись, то тут якісь питання вирішувати, які він як відтягував вас від цих питань, від цього розвитку, може, ще й зараз відтягує, а вам наполегливо треба рухатись в той бік. Угу. Так, комусь тут або це зі спадщиною треба щось вирішувати, бо кажуть, часто плине, або комусь з вас взагалі просто з нерухомістю треба щось вирішувати, і показаний на фоні тієї нерухомості, будиночку цього, чоловік стоїть. От це з ним треба щось вирішувати. Бути тут наполегливою людиною. Взагалі, от філіжанка більш про наполегливість. Комусь переїхати треба.
Змінити вашу локацію, ваше помешкання. І, знаєте, навіть далеко десь переїхати, наважитись на переїзд. Ну, це комусь з вас, не забувайте, все ж таки це загальна філіжанка, і це чиясь може бути інформація. Тож не лякайтесь, якщо ви дійсно себе гарно почуваєте там, де ви є, то хай воно так і буде. Особливо, якщо вам там безпечно. Так, тепер ось тут. Угу. Зараз чекайте. Дивіться, тут більш для чоловіка відповідь. Йому треба відкинути від себе спілкування. От з кимсь він зараз спілкується. Мені не показано стать людини, ну, це може бути і чоловік, і жінка. Тут же ж для різних людей відповідь іде. Але це спілкування, воно йому як камінням його тягне, не дає розвитку, воно як камінням тягне, але в чимсь він як залежний від людини. І от якби йому скинути це спілкування, цю залежність, він би міг бути більш щасливою людиною. Угу. Ой, яка гарна жінка мені тут показана. Зараз чекайте, я роздивлюсь. До її ніг, як знаєте, дарунки, квіти приносить один чоловік, а в голові то у неї інший. А хоча, ви знаєте, можна і так сказати, що це поки що мрія. Бо мені зі спини я бачу того чоловіка, який вкладає дарунки до її ніг. А от обличчя того, хто у неї в голові живе, то це, як знаєте, людина от для когось як з минулого, а для когось це просто от вона думає про нього і мріє, щоб він так робив.
Якщо чесно, дівчата, якщо ви дійсно вже в стосунках з цим чоловіком і вам хочеться, щоб він вам приносив квіти, поясніть йому то. Бо, повірте, для чоловіків це дрібниці якісь непотрібні. Це, ну, просто знайдіть слова, щоб це дійсно гарно пояснити. Бо я бачу, що замислиться людина, це не те, що там йому байдуже чи просто марна трата грошей, але це тема, яку треба піднімати. Так, стосовно робота соціум, щоб вам бути більш щасливою людиною, вам треба мало розповідати про те, чого ви прагнете, до чого ви там рухаєтесь, в який напрямок ви обираєте. Ви мені показані тут фігурою, яка, от, знаєте, в суцільній темряві і нічого не зрозуміло по вам. Взагалі, от просто на вас дивишся, і що там у вас в житті відбувається, ну, це просто таємниця. Таємниця з таємниць. І оце для вас як найкращий варіант. Потім люди і так будуть бачити, розуміти, що у вас там відбувається в житті. І тільки те, що їм треба бачити. Повірте, от якщо ви дозволите собі тихенько жити і нікому зайвого не демонструвати, ви будете набагато щасливішою людиною. Комусь тут треба бути в стосунках. Є поряд з вами людина, яка, ну, мріє про вас. І мріє, щоб ви були поряд, <laughs> але така цікава. Дивіться, я опишу, що я бачу, як я це відчуваю. У вас може бути трошечки там з вашими якимись там, ну, вточненнями, але дивіться, мені показана пара, доволі симпатичні обидва, і чоловік, і жінка. Чоловік тут мовчазний, в тому сенсі, що він ревнує цю жінку, але він мовчить про те. Він просто себе мучить. І йому треба, щоб від цієї жінки відійшли на безпечну відстань всі ну от, чоловіки, які на неї задивляються. Цього, на жаль, ніколи не буде. Дуже вередлива жінка, дуже. І На неї завжди будуть дивитись. Йому просто треба якось змінити до цього ставлення. Вона вірна йому. Оце треба розуміти. І оцим треба і пишатись, і цінувати її за це. Але я бачу, що він насправді і не виносить їй мозок. Це просто його страхи. І він дуже за нею спостерігає. Але все ж таки і ненав'язливо. Він буде щасливіший, якщо на неї не так сильно будуть реагувати чоловіки. Ну, це неможливо. <laughs> Нічого, витримає. Ну, комусь тут просто треба в стосунки, розпочати стосунки, ось так. Комусь буде, людина буде щаслива, ну, наважитись на стосунки, ось так от. Бо є насправді у вашому оточенні, от в оточенні чоловіка жінка, в оточенні жінки чоловік є, яким вже подобаєтесь. А от ви якось відсторонюєтесь від стосунків. Комусь з жінок треба наважитись на прийняття пропозиції від чоловіка. Дивіться, як виглядає таким чином, що була як колись розмова, як питання поставлене. Жінка як відсторонилась від цієї розмови і не дала відповідь, бо не бачу поки що, крапка не поставлена, і чоловік чекає. Він не відмовляється від цієї жінки, він просто не хоче, знаєте, от якось так тиснути на неї. Він не хоче, ну, якось набридливо вести себе. Він просто чекає. Їй треба просто наважитись, бо це як перемога, ці стосунки для неї, для нього. Це, знаєте, коли зустрілись споріднені душі, ви будете розуміти один одного. От просто проживши, зачекайте. Здається, от четвірку я бачу, ну, наприклад, там 4 тижні разом, 4 місяці разом, і у вас вже, от я просто бачу, наскільки ви більш близькі один одному стаєте. Тобто тут не показано, що це щось таке дійсно погане для жінки.
Звісно, пам'ятаємо, це загальний розклад, але загальна філіжанка. Але все одно, от, знаєте, показані дуже, ну, такі нормальні енергії. Коли в жінки от є образ того, якими повинні бути стосунки, і в чоловіка є теж такий образ, і вони збігаються. Це, знаєте, от в голові у кожного з вас майже та сама картинка, як це повинно бути. Та сама модель того, як це повинно бути. І тут чоловік такий, що вас це лякає трошки, але з ним можна домовлятись. Ви боїтесь, що він занадто буде контролювати вас. Знаєте, він більш опікуватись буде. Якщо це буде якось там порушувати ваш особистий простір, з ним просто треба про це розмовляти. Він такий, що він буде чути вас. Так, далі дивлюсь. Дійсно, от ще одна історія, коли, знаєте, от не чоловік, що цікаво. От раніше трошки, мені здається, по-інакшому було. Не чоловік боїться входити в стосунки, а саме жінка. Вона готова вибудовувати якісь як партнерські стосунки, тобто спілкуватись, коли треба зустрічатись. Ну, от якесь таке от спілкування вибудовувати, але не бути однією сім'єю 24/7. Тобто час від часу побачились, поспілкувались як слід, там, як воно там треба, і кожен по своїй домівці. Оце так виглядає. Ну, цікаво, правда ж? Щось з інститутом браку, шлюбу, вибачте, щось не те коїться. Щось люди вже не вірять в інститут шлюбу. Не виправдовує себе. Так, що в нас тут? Ну, звісно, що не всі не вірять. Просто тут показана така ситуація. Я таке вже спостерігаю в житті багато такого, то дійсно якось так, так.
Вирішення грошового питання крапкою, коли поставите в якомусь вашому там грошовому питанні, ви дійсно будете, навіть посмішка буде у вас така більш яскрава. Зараз просто вам як важко якусь ситуацію закрити. Початок нового шляху, ви на щось наважуєтесь, але дуже повільно. От ви вже будуєте місточок, як новий шлях, знаєте, от вам перейти той місточок, і вже дорога перед вами є. Але от ви одну ногу поставили на той місточок, а іншу поки що не наважуєтесь. Отут просто наважитесь. Так, що тут у нас? <laughs> Комусь та, слухайте, так просто вам стати щасливою людиною. Вам до когось іти на, я так розумію, на 70-річчя. І ви не розумієте, що подарувати людині, на що витратити гроші. І коли ви зрозумієте, коли ви придумаєте той даруночок, або навіть коли знайдете гроші на той даруночок, бо в когось тут може бути таке, що вже придумали, то ви тоді вже будете щасливішою людиною. Ну, це таке, <laughs> знаєте, це просто викликає посмішку. А так, дивіться. Ось тут показана мені ображена жінка, і над нею, як нависає так трошки, чоловік. Ну, такий вже, ну, таке обличчя в нього дуже таке строге. Такий він, знаєте, наполегливий на своєму, щось там стоїть, і він в чимсь не хоче домовитись з нею. І вона вже ображена на нього. Їй потрібна допомога від нього, а він щось, знаєте, ну, хочеться сказати, як дурня клеїть, якщо чесно. Ускладнює взагалі ситуацію і все. Оце як він згодиться на щось там, що вам треба, то тоді ви будете щасливішою людиною. Тут чоловік показаний, з кимсь з вас хоче на побачення, от коли згодитесь, він буде щасливішою людиною. Але спочатку йому треба наважитись запропонувати вам те побачення.
А, наважиться, я вже бачу саме побачення. Добре. Тоді не заважаємо вам. Так, а що в нас? Тут комусь з вас треба наважитись виконати своє бажання. Воно у вас, ну, таке коштує дорого, але якщо ви дійсно наважитесь собі щось дозволити, чим себе порадувати, то тоді у вас буде щастя в більшій межі такій. Так, а що це таке? Тут комусь треба попрацювати, ви як та мураха. Бігаєте, щось завжди тягаєте таке важке, щось робите, робите, робите. І не просите ні в кого допомоги, а вам так важко буває. От якщо ви наважитесь пояснити, от є якась людина у вашому оточенні, якій треба пояснити, що коли вам важко, то треба допомагати. От якщо ви наважитесь, людина вас почує. І я не кажу, що просто от з першого разу все буде зроблено так, як слід, але людина почує і буде, ну, з цим працювати. От ви тоді будете дійсно щасливішою людиною. Отака вийшла філіжаночка. Тож всім дякую, всім гарного дня і гарних подій в ваше життя, і людей гарних в ваше життя. Бережіть себе і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.